Або ти працюєш над собою, або ми з тобою не товаришуємо. Тобто, якщо ти не здатна змінитися, то, ну, типа, до побачення.
До побачення, телебачення.
Часто ж так буває багато...
В мене інша точка зору, так.
Супер. <laughs>
<laughs> Я так тішуся, коли вона за мене тішиться.
Ти знаєш, як от ми завжди рубаємо тут, ми любимо це, типа, нахер його, нахер її.
Угу.
Але іноді люди, ну, товаришують роками, їх влаштовує така легка токсичність, вони до цього звикли, і це їх варіант норми.
Це не має переходити особисті кордони.
Це переходило особисті кордони, коли вона взагалі що-небудь коментувала. Воно переходило з самого початку.
Абсолютно.
Але всі люди не ідеальні. Тобто не можна, знаєш, знайти оцього балансу, щоб от людина прям мечилась і підходила тобі. Тобі теж, напевно, не подобається, коли я якусь херню роблю або пишу.
Ні, абсолютно. Мене, <clears throat> sorry, мене абсолютно не тригерить.